Сила розуму і добра заради людства. В Івано-Франківську триває всеукраїнський фестиваль освітніх інновацій. Він об'єднав учнів, студентів та педагогів усіх навчальних закладів громади. Кожен з них продемонстрував свою силу у мистецтві, науці та майстерності у STEM-освіті. Власну розробку на нього продемонстрував одинадцятирічний Віталій Мельничук. Школяр самостійно зібрав електронний замок. Ідею, каже, підглянув в інтернеті, дещо вдосконалив і вже за шість днів сконструював пристрій вдома.
Це електронний замок, він це електронний замок, він зроблений на базі Arduino Nano. В ньому використовується реле і електронний, і електронний магніт. Також в ньому є е, матрична клавіатура, через яку можна вводити пароль. Якщо він правильний, то у нас відкриються дверки. Я хочу цю систему перенести на калітку в мій будинок. Там стоїть простий замок, а я хочу її перенести на, на цю калітку.
У другий день фестивалю для учасників підготували не менш насичену програму. Для них організували майстер-класи, STEM-заняття та воркшопи. Загалом близько півсотні локацій. Серед них хімічна лабораторія. Тут школярі вчилися досліджувати якість продуктів. Спостерігати за хімічними реакціями, зізнається школярка Ангеліна, неабияк цікаво та пізнавально.
Це був практичний дослід. Ми додавали соду до йогуртів і визначали, де натуральний барвник, а де штучний. І коли ми досліджували сметану, то натуральна сметана домашня, вона відділялася від води, а штучна, то вона якби як пінопласт плаває в воді. Мені був він дуже цікавий. Ми тут була практична робота, мені дуже подобалося тут різні такі досліди робити.
Під час фестивалю презентували всі аспекти STEM освіти – біохімія, біотехнологія, математика, інженерія та мистецтво. Все це, каже директорка Центру освітніх інновацій, дуже важливо розвивати, адже за молодими та талановитими дітьми – майбутнє України.
Така велика місія цього фестивалю – нагадати всьому світу, що мир дуже важливо берегти заради цих дітей, які творять унікальні STEM-проекти, презентації. Цей фестиваль, він завжди надихає всю освітянську спільноту новими інноваціями, новими техніками, новими презентаціями різних платформ, які вже зараз працюють в світі.
Загалом до фестивалю приєдналося одинадцять партнерів з інших країн світу. Кожен з них запропонував для учасників унікальні можливості для навчання. А все для того, щоб вони отримували нові знання ефективніше та якісніше. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.